Купляю мотоцикл, новий з салону. Новий з салону — це круто. Більше всього мене тішить те, що це нова модель симбіоз Пульсара двохсот і Домінара чотирьохсот, яких раніше не було в світі. І ми перші, здається, в Україні їх купуємо. Полетіли? Мала така, давай весілля. Яке весілля? Щас на баджаджіки новенькому полетимо.
Бо він номер прописав ваші дані.
Ага.
Е, Всі відмітки будуть в онлайн-базі все рівно. Е, На сайті bajaj крапка com крапка ua, і потім історію всю можна е, продивитися.
Ага. Усім привіт! Це Gorilla Prokat і в нас новинка. І це не просто новинка, це байк, який чекали досить довго. Це Bajaj Pulsar N S чотириста Z. В чому особливість? Це симбіоз всіми любимого Домінара чотирьохсоткубового мотоцикла і всіми любимого Пульсара двохсоткубового, які вже є в нас в Україні досить давно і користуються досить великою популярністю. Вони взяли, грубо кажучи, зовнішній вигляд, розмір від Пульсара двохсотки, переробили фару, переробили деякі моменти і взяли потужність Домінара. І ми отримали байк, який коротший, який легше, який менше, але має потужність більшого байка і має надійність баджаджівську. Всі знають, що Bajaj Індія – це досить гарний виробник мотоциклів, надійних, якісних і недорогих по запчастинам. Ціни в Домінара та в Пульсара однакові ці. Тобто ви можете вибирати для себе більш важкий, більш габаритний байк або більш легкий. Головна вставочка, яку в самому початку потрібно вставити, що всі ці мотоцикли ви можете взяти в прокат на Gorilla Prokat в Києві. Кататися по них по Києву, по області, по Україні. У нас є багато моделей, починаючи від різних стрітов, від двохсоткубових, чотирьохсоткубових, шестисоткубових. У нас є чопери, у нас є Дукаті, у нас найкращий асортимент прокатних мотоциклів в Україні. Пишіть нам, телефонуйте, звертайтесь, підписуйтесь на Інстаграм та слідкуйте за нами. Тут технічна частина пішла від Домінара. Він має вилку перевертуш, тобто це краща вилка, ніж, наприклад, на молодшій версії Пульсара двохсот. А, і він має більше наворотів, ніж Домінар. А, окрім звичного там А Б С, який ми звикли в Домінарі, В нього також є traction контроль. Тобто, якщо раптом ви там сильно дали газу і десь вас підриває на козу, traction контроль це зрозуміє і поставить вас назад на асфальт на два колеса. Це певна безпека, і це круто, що це є в цьому мотоциклі, який коштує менше п'яти тисяч доларів новий. Це дуже круто, я рахую. Також він має чотири режими, там типу спорт, road, off-road. На цій кубатурі, звісно, це, мабуть, більше понт, чим необхідність. Але все ж таки це прикольно, що ви можете гратися з режимами, від цього буде залежати його там потужність тощо. Прикольний режим, який дійсно є в цьому мотоциклі і він є дійсно необхідний, це режим Rain, тобто дощ. Це досить допомагає водіям, які не мають великих навичків. Ще прикольна фішка в цьому мотоциклі – це те, що можна підключитися до нього по Bluetooth через спеціальну програму Bajaj. І там буде виводити через карту, куди повертати, переключати музику можна тощо. Але в чому момент? В тому, що наразі в нашому регіоні ця програма недоступна. Звісно, можна, мабуть, якось там обійти цю систему, але це вже не той комфорт, який би ми хотіли. Але все ж таки ця функція в ньому є за ці гроші. Ми маємо форму бака пульсаровську, така як була в попередній моделі, та що менш потужна. Відмінно від домінарівської. Dominar, він такий, наче як більш дутий, він здається більшим якось, навіть з урахуванням того, що тут стоять додаткові дуги, вони не оригінальні. Але все ж таки, навіть якщо їх прибрати, він візуально, каже, здається більшим, важкішим, такий він більш масивний, наче. На них люблять вітрові скло великі ставити, щоб там десь їздити між містами. А у Пульсара більше така чисто стріт. От як двохсоточка, от він прям такий самий, наче, по розміру, по баку, написи, все от в нього як в попередній модельці. Вона, до речі, також випускається і також продається, тобто вже можна вибирати лінійку. Раніше вибирали або Pulsar двісті, або Dominar чотириста і все. В цій градації сильно не гралися. А зараз вже є вибір. Pulsar двісті, Pulsar чотириста, Pulsar взяти чотириста чи Dominar, тобто що ви більше хочете? Менший, легший мотоцикл чи більший, ви хочете додаткові навороти сучасні, чи в цьому у вас немає потреби. Вже є що вибрати. Як мені сказали, сидіння в них трошки зручніше, але мені здається, це відносно суб'єктивно. І це вже не так важливо. Про об'єм баку тощо я розповідати не буду, всю цю інформацію можна подивитися в інтернеті, це нікому не цікаво. Скільки їде, скільки валить. По факту він має двигун, як у Домінара, на той же об'єм, на ту ж саму потужність, але за рахунок ваги меншої. Здається, що він, і він не тільки здається, а є трошки швидшим.
Вага, звісно, завжди вирішує. Що мені особисто дуже подобається? Мені подобається ось ця нова фара. Вона крута. Реально я рахую, що це прикольно вона виглядає. Якщо ви вмикаєте дальній, у вас ще засвічується ось тут. Тобто це досить сучасно, круто, новий дизайн. Хтось може сказати, що на ем те схоже, але тут вже суб'єктивно схоже чи ні, але однозначно так прикольно виглядає. Подивимося ближче сюди. Тут у нас відразу є для зарядки телефону ю ес бі. Мені дуже подобається, як сформований, е, старт-стоп. Тобто у нас вимикання двигуна, ось так вмикання і ось так ви заводите. Чому я рахую це дуже круто? Тому що у новачків дуже часто буває проблема, що вони нажали кнопку вимкнення двигуна якось спеціально і забули, або просто не замітили, як її нажали, і потім не можуть завести, і у них виникає про-, проблема, що відбулося з байком. В цьому випадку, якщо ви новачок, у вас такої проблеми не буде. Ви в будь-якому випадку, коли заводите мотоцикл, у вас буде ця кнопка в положенні увімкненому, тому що вона має одну-три позиції. Електронна ручка газу. Порівняно з Домінаром, який має ручку газу на тросу, ця електронна. Компанія Bajaj продумала не тільки те, щоб запихнути сюди двигун і вилку, а також, щоб під цю потужність поставити аналогічні гальма, які по розміру такі, як у Домінара. Тобто у Пульсара гальма менші на меншу потужність. У двохсотки Пульсара, до якої ми всі звикли. А у Пульсара чотирьохсотки уже гальма, як у Домінара, що передні, що задні, по розміру вони розраховані на цю потужність мотоцикла, і тому їздити на ньому, в принципі, досить безпечно. Якщо ви хочете придбати собі байк і не можете вирішити, який вам більше підійде, двохсотка, Пульсар чотирьохсотка чи Домінар, ви кожен цей байк можете спробувати у нас в Gorilla Prokat. Приїхати, взяти в оренду на одну добу, на дві, на тиждень, покататися на одному мотоциклі, на другому, на третьому і вирішити для себе, який байк вам більше подобається перед тим, як купувати, який байк вам більше подобається по потужності, по розмірам, по наворотам, все це потрогати, відчути, поїздити не п'ять хвилин тест-драйва, а поїздити день, два, три і зробити для себе остаточний вивід, який ви хочете байк собі купувати. Вивід так вивід, блядь, мені похуй. Там, там, де буде, поняв? Там, де буде оця вставка, що типу я сказав вивід, можете типу там щось написати, напишіть в коментарі, що я там гандон, блядь, і все.